Польща з завтрашнього дня посилює контроль на кордоні з Німеччиною і Литвою. Точніше, не завтра, а вже сьогодні з дванадцятої ночі кордон буде посилено. Не закритий кордон, а посилений. Посилений контроль буде через е, нелегальну міграцію, нелегальних мігрантів, мігрантів з країн Африки і з країн Сходу. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі ще у вівторок, мені здається. Сьогодні ж усім жителям Польщі приходили смски з нагадуванням про посилення кордонів, посилення контролю на кордонів. Зараз прикріплю цю смс, напишіть, чи вам також приходило, мені сьогодні прийшло. Е, пару слів від себе, для чого це робиться. По-перше, у Польщі останнім, останніми днями, місяцями дуже багато набрали обертів, якби у інфополі, що Німеччина перекидає сюди нелегальних мігрантів. Е, поляки вже почали, були навіть відео, де, де поліція німецька під'їхала до польського кордону і викидали, там, викидали з машин, виходили мігранти, в них, типу, шуруйте в Польщу. Були навіть такі відео, і це все наростає, наростає все більше. Поляки почали виходити, самі люди прості почали виходити на контроль з границями. Ну і, і якби це для прем'єра, він мусив це зробити, бо якби він цього не зробив, то люди би виходили зараз на вулиці. Ні, дійсно, якого, якої скали, тобто якого об'єму проблема, не знаємо, будемо бачити. Але перш за все, поляки вже робили такі посилювання контролю, хоча ж би як був ковід, коли було євро. Зараз це робиться на тридцять днів, будемо бачити, що це буде. Тобто кордони не закриваються і буде просто посилення. Так що, як хто, хтось з вас зараз планує подорожувати в Німеччину чи в Литву, пам'ятайте, щоб у вас були обов'язково документи проїзні, щоб, щоб ви мали, е, як це, щоб ви мали дозвіл подорожувати до Німеччини, потім назад заїхати, щоб не було, що ви зараз вас десь там затримають, якийсь депорт дадуть. Е, оце. Будемо бачити, як ця ситуація буде розвиватися, що буде, не знаю. Подивимось. Так от, просто кажу, будуть черги, скоріше за всього, на кордонах через ці перевірки. Перевіряти будуть, якщо їде сама людина, скоріше всього, ніхто вас навіть не тормозне. Тормозити будуть якісь буси, де буде багато людей у, у транспорті, отакі будуть перевіряти, особливо затемнені вікна. Так що будьте уважні, майте документи, якщо подорожуєте, ну і будемо наблюдати за ситуацією.